В етері програма «Актуальне інтерв'ю» про головні події та тренди нашого краю, про те, що хвилює громаду, про перспективи та розвиток в запитаннях ведучих студії та у відповідях наших гостей. Слухай програму «Актуальне інтерв'ю» на радіо Розділля дев'яносто три еф ем та візьми активну участь в обговоренні. Твій голос вирішує все.
Мої вітання, шановні слухачі. В етері програма «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. І, як правило, більшість локальних громад субрегіону Розділля сформовані з сільських старостинських округів. І вони є найкращим відображенням життя будь-якої громади. Тож у цій програмі ми хочемо вас познайомити з одним зі старостинських округів Розвадівської громади, який включає в себе такі села, як Надітичі, Пісочна та Черниця. Ну, а представляти ці села буде староста Струк Оксана. Моє вітання.
Доброго дня.
Рада вас бачити в нас студії. Фактично, ви піонер, якщо так можна сказати, в хорошому розумінні цього слова, тому що ви перша зі старостів, які завітали до нас на етер, щоб, власне, поговорити про внутрішнє життя ось такої маленької структурної одиниці, як старостинський округ. Пані Оксано, як вам взагалі на посаді старости, посада, яка включає ось три села, чи легко вам справлятися, з якими, можливо, викликами або, навпаки, перевагами ви зустрічаєтесь в своїй щоденній роботі?
Ну, поняття легко <laughs> відносно. Щоб бути старостою, треба, певно, любити це, по-перше. Так, це треба любити, треба вміти розмовляти з людьми, треба їх вміти вислухати, зрозуміти і порадити. Ну, працюю я з дві тисячі сімнадцятого року, відколи утворилася сільська рада, бо спочатку утворилася в травні сільська рада, і потім були вибори в жовтні старост.
Мається на увазі громада.
Е, так, утворилася громада в травні у сімнадцятому році, і в жовтні були вибори старост. Ну, тоді в сільську раду входили то Пісочна, старостинський округ, е, так, зараз згадую, е, Крупсько, Верен, ну і, відповідно, Розвадів. Пізніше додавалися ще села. У двадцятому році додавалися Києвець і Держів. Так. Що можна сказати про роботу старост? На жаль, багато хто не розуміє, що таке староста і за що відповідає, і, як то кажуть, з чим його їсти.
Це нерозуміння, воно в які форми або, я не знаю, там, уявлення людей виливається?
Ну, люди далі думають, що староста – це є голова, який вирішить все і всюди, і всюди може подзвонити. Елементарно, нема світла в хаті. Дзвонять мені, у нас нема світла, подзвоніть десь. Я кажу, ну це ж ваше, ну не можу я десь подзвонити. Нема вуличного? Так, відповідає староста, голова, це за сільською радою. Нема газу, нема світла, це не наше, ви маєте договір з постачальниками, вони вам надають ті послуги.
Угу.
О, все решта, та, ну, що відноситься до нашого, це до нашого. Староста надає нотаріальні дії, Староста – це є комунікатор між людьми і сільською радою. Збір документів, якщо потрібно, це їх відвести, привезти, такі, що може зробити староста. Правильно, деякі є такі речі, які людина сама має особисто поїхати в сільську раду. Ну, як таке, як збір матеріальних допомоги, заяв, збір, ну, і то, що можна відвести, то староста виконує.
Так випало, що практично всім посадовцям цієї каденції приходиться далеко, як то, якщо так можна сказати, не солодко, тому що спершу був ковід, який дуже гальмував розвиток територіальних громад, а відразу після ковіду почалось повномасштабне вторгнення.
Так.
Як зустрів ваш старостинський округ люте двадцять другого року? Як вплинуло це на життя округу старостинського і чи вдалося вам організувати роботу ваших сіл у такий спосіб, щоб бодай якось підтримувати Збройні Сили України?
Так, якщо згадати той ранок, це дуже страшно. Саме перше мене розбудила мама. Та ж, каже, ти спиш, яка в Україні війна, яка, що ти таке говориш? Та. Ну та, поїхала на роботу. Що мені дуже сподобалося, я не знаю, як інших старостинських, у нас біглися люди, у нас такий утворився по нинішній день, у нас утворився такі, вже залишився такий костяк, як то колись говорили. Ми дійсно, нас, нас тільки приїжджало спочатку гуманітарної допомоги, десь люди є по різних країнах, що ми фурами ми не співали просто в старостинському окрузі, це все розгружати, сортувати. Переселенців ми організували, у, ем, ем, хтось достав ліжка, і ми у садочку організували, в нас їхали, якщо їхали автобуси десь, ем, ну, наприклад, вони їхали в Івано-Франківськ десь далі, і приходила ніч, їм треба було зі сходу переночувати.
Угу. Такий тимчасовий притулок.
Так, у нас такий було день-два, вони ночували, у нас такий був конвейер, вночі ми виходили, зустрічали. Е, і ми, люди по хатах дуже багато. У нас, я порахувала, було до чотириста п'ятдесят переселенців, які жили в наших трьох селах. Це такі, це такий мінімум, такий, що я так плюс-мінус, які були офіційно зареєстровані. Це не рахуючи тих, які офіційно не зареєстровані були, які там приїжджали, їхали.
Угу.
Е, дуже багато, і сільська рада допомагала, і от у нас було дуже багато продуктів, що ми, ми таки пакували пакунок, який ми кожному... У нас йшло, у нас, у мене просто сільський, у мене в старостинському окрузі є ЦНАП. Люди всі тоді реєструвалися, якщо ви пам'ятаєте, це був жах з тої реєстрації, щоб отримати ту довідку. Дівчата в ЦНАПі до вечора лишалися ввечері, бо вдень неможливо було зробити, зареєструвати.
Угу.
Вони ввечері сиділи до ночі і реєстрували людей. О, і ми, відповідно, так, людина зареєструвалася, ми давали такі пакунки на кожну цукор, ну, там що можливо було, там все було, слава Богу, таке, що ми могли, ну, ми дуже допомагали.
Угу.
О.
Це було переселенці, переселенці, що були. Щодо того, у нас люди дійсно зносили. Ми старалися забезпечити кожного, це такі людські кошти, які ми збирали, які ми відкрили карточки, відкрили рахунки. Люди так приносили старостинський округ. Ми старалися кожному військовому допомогти щось закупити. Або якщо він купляв, ми старалися повернути кошти з загальної казни. Дуже нам допомагала Біорена, вони закуповували, привозили і бронежилети, потім ті робили пластини, вони виготовляли, різали.
Пластини.
Та, ну, дуже Біорена дуже допомогла. І так у нас такий, у нас такий є наш, ми говоримо, Іван Коломієць, який постійно їздить і до теперішній час. І ми от навіть в неділю ми оголосили наступну збірку, і от ми ходили з хати в хату і так на карточку, щоб хлопцям щось закупити, бо є запити кожного разу різні. Елементарно, колеса, ну, навіть ті колеса, зараз починається болото таке там на сході, треба колеса купити. Ну, питаєшся хлопців, що треба? Не треба, ми скинулись, купили. Ну, трошки воно не так воно має бути, як воно є. І дійсно, потепер я, ну, я думаю, Різдво, Пасха, кожного разу ми робили пакунки. Ми зробили, ми як мінімум кожного разу відправляємо п'ятдесят таких адресних пакунків ми відправляли.
А п'ятдесят адресних – це тому, що з ваших старостинських округів п'ятдесят хлопців.
Так, ми суто нашим адресні новою поштою відправляли, не рахуючи того, що ми таке було, що ми ще, якщо у нас залишалися е, якісь продукти, ще щось, ми могли в Стрий відвести волонтерський десь корпус, ще комусь передати, ще комусь, ще комусь. І решта, ми скидаємося кошти, закуповуємо м'ясо, вводимо централізовано і ми потім то все пакуємо. На початку війни у нас такий є Богдан Дубик, який організував нас, то у нас такий був один з тих. І ми крутили каші. Я не знаю, у нас така була каша козацька. Ми її накрутили, боже, більше шести тонн.
Нічого собі.
Так, у нас такий просто випадок навіть був. Ми крутили ті каші, нас жінки, ми там в барі, ми там крутили по хатах, де тільки можна було, підключили ми інші села, ми підключили і Розвадів, ми підключили були Держів, бар. Ну, то, що я так пам'ятаю, бо я трошки, я більше за інші відповідала, а там же ті каші. Дівчата кожен день звітували, ми банки находили, нам банки давали безкоштовно, нам давали кришки безкоштовно. Ми дуже багато ті каші, ми підключилися, птахофабрика нам давала кури, і ми так з того варили. Десь ми доставали гречку, десь ми цукор, десь ми сіль, десь, ну, це дійсно було дуже багато. І у нас такий випадок був, тут жінки варили, варили, прийшла одна мама, у нас збірка була, на Різдво, здається. І вона таки сльозами прийшла, каже, ви знаєте, мій син каже, я не могла йому відправити посилку, бо він був на коксохімному заводі, здається.
Угу.
Ну, якщо я не помиляюсь, він десь в тому напрямку, ну, до дня не доходило. І він дзвонить, каже, мамо, ти знаєш що? А ми такі наклеєчки поробили. У мене, каже, каша прийшла, каже, з Пісочної, каже.
Тобто не даремно крутили.
Так, знаєте, та, і то таке, Зараз.
Дуже чуттєве.
Дуже. Ви знаєте, то було... Кашу відправляли львівським волонтерам. В нас приїжджали, забирали просто буси, ми їх пакували. Вони були...
Ну, шість тонн тут то є, що... Ну, це маса, це маса велика.
Е, ми... Це маса, в нас було так. Просто той випадок мені хотілося розказати, тому що е, ну, дійсно такий випадок був, і воно нас так якби, от понині ми збираємося, так підходить Пасха чи підходить Різдво, хоч не хочеш, ми збираємося, ми е, шукаєш ті бананки, бо ми їх в бананки пакуємо, і ми ті бананки пакуєш, і люди останній раз е, на Різдво було, Боже, ми попросили, щоб люди вареників так наліпили, бо хлопці хочуть вареників і вафлі, так, перемащені, перемазані.
Угу. Угу.
О, та то стільки було вафель, то було стільки вареників, що це, ну, це було дуже багато. Хлопці, дякую. Дуже приємно, коли ти отримуєш ту подяку. От, вони пишуть там, дякуємо.
Угу.
Хтось виставляє, хтось сміливіший виставляє в інтернеті, подякував, так, отримав посилку. Хтось напише тобі окремо, і ти вже у нас там така група є, скидаєш групу, каже, дивіться вже то. І ми тішимося, дійсно. Те. Було таке, що нам навіть нова пошта, ми там через знайомих безкоштовно відправили. Ну, бо ото якесь там є нова пошта, відправляє там безкоштовно.
Угу.
Ну, дійсно, люди у нас згуртувалися, слава Богу. Ну. Але що саме важче було для старости, це повістки розносити. Це, це було, та, це, оце, напевно, зараз, теперішній час, це було спочатку найважче, коли ти, тобі дають список, ти спочатку сплакався з тим списком, так.
Ой, так, я собі уявляю, наскільки це справді складно.
Потім ти, ну, дзвониш, шукаєш, ну, бо так було, знаєте, ну, це таке. Це, це було в той час найважче.
Але це є, в принципі, вимога законодавства. Всі, всі так чи інакше будуть залучені до цієї діяльності, зокрема старости.
На сільській раді створена група, як, ну, де ми маємо і по підприємствах ходити, де старости включені, знаєте. Знаю.
Але, зрештою, люди повинні розуміти, що це ви виконуєте той обов'язок, на який, який на вас поклала держава, і не треба емоційно реагувати так, як це буває.
Так, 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 так.
Бо я була свідком в інших селах, як люди ем, емоційно реагують на, на такі речі.
Ну, слава Богу, якихось не мала таких. Можливо, то, що люди, та, я, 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 я пояснювала, кажу, розумієте, ну, це є моя робота, бо, розумієте, на початку війни, як було, треба було, це все таке, ніхто не знав, що робити. Це ж ніхто не знав, ні у Львові, ні в Стрию. Заставляли на якісь списки, робили ми тероборону, списки треба було подавати, бо чергування були, по селах були чергування, їздили. Ну, були чергування, що люди свої е, чергували по селі, і там ми створили такі мобілізаційні групи, ми купили телефони, карточки. Ну, не купили телефони, хто старі мав, карточки покупляли.
Угу.
О, і, та, і складали, треба було подати, хто там може зброю тримати, хто буде чергувати. Ми на поліцію дзвонили, хто лишається на чергуванні вночі, що таке.
І було дуже багато списків, то подайте списки, то. Потім щось, ну, не знаю, як так сталося, чогось самі перші давали повістки, переважно з тих людей, що були в списках. Можливо, це були хлопці, які там, бо перші давали там кому повістки, хто вже був учасниками АТО, потім хто службу був, вже пізніше потім викликали інших. І так багато. І дуже пішов такий, модне слово, хейт, чи як, на старост, що це ми здаємо той, що ми даємо списки, що ми здаємо. І, ну, і ти людям пояснюєш, ну, та, було такі пару випадків, що мама приходила, сварилася, що ти той. Я показувала, дивіться, прийшов лист, прийшов список, там нема мого, що я когось подала, чи я щось собі той. Ну, та, зараз нам говорять, що ми маємо піднімати самі списки, самі маємо, ми маємо давати. Ну, наразі ми працюємо так, якщо військкомат подав, кого подав, ми тихо оповіщуємо.
Зрозуміло. Ну, зрештою, я думаю, та, війна – це така річ жахлива і зрозуміло, що вона є небезпечна в плані виконання свого конституційного обов'язка. Але якщо держава закликає, а ми живемо в цій державі, то, зрештою, треба, мабуть, виконати свій громадянський конституційний обов'язок.
Ну, дивіться, це ж не тільки ще дати повістку, навіть, а це ж потім, коли, не дай Боже, хтось загинув, ти йдеш з, військ, з комісаром, і ви йдете повідомляти. І це теж входить в обов'язки старости.
Спершу ти повідомляєш
Так, ти спочатку даєш ту повістку, потім пізніше ти йдеш і її повідомляєш. І ці всі, це все через тебе перепустити. У нас в грудні було дванадцять загиблих. Це я думала, що місяць в мене той...
в грудні минулого року?
Так, у нас було дванадцять загиблих. У мене було в один тиждень два поховання, і я не знала, кого ми, чи ми нині будемо того ховати, а того зустрічати. Це був такий, я, я тут в Миколаєві ходила як до себе додому. Це було дуже важко. У нас є така сім'я, яка втратила трьох чоловік. І це, ну, це дуже важко, кажу, потім іти і повідомляти. Це теж входить в обов'язки старости, голови, ну, але так як ми в себе на місцях, то старости йдуть з військовим комісаром.
Я думаю, що навіть <clears throat> ці речі, от такі складні і важкі, якими ви зараз ділитесь, зокрема щодо виконання обов'язків старости і про те, з якими ем, ситуаціями ви зустрічаєтесь, є важливим, тому що для історії, для майбутніх поколінь, які з часом будуть вивчати цю війну, яку розпочала Росія, і вони обов'язково такі свідчення, які ви зараз робите, будуть брати до уваги, тому що це насправді показує той зріз, яким живуть села і ну, яким живе Україна в реальності. Пані Оксано, крім збройн... підтримки Збройних сил України, крім діяльності, яку здійснює ваш округ на підтримку наших військових, Вочевидь, ще є інші сфери життя в окрузі. Я розумію, що держава зараз обмежує фінансування місцевих, вірніше не фінансування, перепрошую, а витрати місцевих органів влади на здійснення якихось внутрішніх проєктів, тому що все фокусується на військово-оборонному такому, таких заходах, але тим не менше, можливо, якісь проекти вдалося реалізувати або в перспективі, що плануються інфраструктурні.
Ну, то, що вдалося реалізувати. Ну, наразі найбільше, що нам хочеться в нашому старостинському окрузі, це наша Черницька школа, це наш такий біль, який, на жаль, не знаю, чи він закінчиться кожного разу.
Цей біль вийшов на межі Львівської області, якщо не далі, і так часто про нього пишуть навіть обласні медіа.
На... І ж, вже скільки людей, відколи я старостою, скільки не приїжджає кожна там, чи не вибори, чи ще що, кожна партія щось обіцяє, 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 обіцяє. І, і ти десь надієшся кожного разу, і воно так таке закінчується. У нас, я, ну, чесно, навіть не знаю, кажу, це найбільше таке, що потребує наш старостинський округ, це ту школу, тому що є Надітичі, Черниця, Пісочна, і, можливо, воно би колись в майбутньому було би опорною школою. Бо вже та, що школа, що є, ну, дійсно, вона вже старенька і так нема. А там вже були б нові класи, і є вже діти, тому що у нас є Надітичах у нас є перші, четверті класи, де там дев'ятнадцять дітей. В Пісочні у нас є, в школі всі не, не поміщаються, є садочок, де ходять. У нас не може бути садочку в зв'язку з тим, що у нас початкова школа там в садочку. І от такий у нас таке. Це таке найбільше, що хочеться. Що вдалося, такого ще. Я, ну, як завжди, поточні роботи, як от дивилася інтерв'ю голови, він правильно сказав, у нас в кожному селі до війни робилася дорога, по одній дорозі, як мінімум, вуличне світло, ну, як завжди, вже тепер є. А наразі, наразі нічого немає. Елементарно кажу, навіть футбольні клуби, я говорю, зараз нічого не пропускають, нічого не можна, планів є багато, але у зв'язку з тим, що нічого не можна.
Мається на увазі, що казначейство не...
Казначейство не пропускає, та у зв'язку з тим, що закриті рахунки. Навіть футбол, я кажу, от кожного року там футбольні команди все оплачувала сільська рада, дійсно там, щоб підтримати ще, щоб діти мали чим займатися і дорослі. Зараз е, футболісти оплачують з власної кишені.
До речі, <clears throat> ми тил вважаємо та глибоким таким тилом, ми далеко від лінії зіткнення, але навіть ті, хто живуть в тилу, повинні вести свою таку оборонну діяльність, яка має бути скерована, зокрема, в частині зміцнення нашої єдності та культурний такий фронт, тому що саме він цементує будь-який нарід і будь-яку націю. Чи вдається вашому старостинському округу втілювати якісь культурні проекти, або, можливо, те, чим ви жили, і чи вдається якось дітей, зокрема, чи молодь, щоб вона залучалася до культурно-мистецьких проєктів?
Ну, з дві тисячі сімнадцятого року, як я прийшла, е, та, ми зробили свято села майже в кожному селі. У нас так було грандіозно, у нас У нас в Черницю приїжджав Левко Дурко, де він тішив дітей, де було там, на Дітичах у нас було теж гарне свято села, на Дітич, на Дітичі село Кохання над Дністром, було дуже гарно, Пісочні ми.
Яка цікава назва. Коха... А чому кохання над Дністром?
Так, ми так зробили. А щось я не знаю, так сказали, що на Дітичі село Кохання над Дністром, у нас таке...
А що там є якась легенда?
А, не знаю, чесно не знаю, бо ми як коли організовували, то ми приїжджали на Дітичі, я їхала на Дітичі, кажу, на Дітичі маленьке згуртоване село, дуже мені подобається.
Цікаво.
І ми як збиралися в клубі, от ми, ми зробили такий банер великий, там дуже гарно було, і дуже ми, ну, гарно ми, музика була жива, так ми гарно, і концерти, і все було. І кажу, в кожному селі ми кожного року, День Незалежності теж було все. Ну, тут нас зупинив ковід, потім нас війна. Та, в клубах ведеться, в клубі у нас в Черниці плетуть маскувальні сітки. Це в нас постійно стоїть, у нас вечорами наш музичний керівник, так, Тетяна Болихан, то вона з дітьми, вони ті сітки купили спеціально, той спанбонд, і вони плетуть спочатку з таких тканин, нам, нам зі Львова такий один знайомий, ми бусами привозив тканини, звичайно, вони важкі трохи, ну, з чого було, зараз купили спанбонд. Правда, в Надітичах трошки, бо в клубі зараз у нас початкова школа. Є такі певні у нас там нюанси, то... О, але також на Надітичі там маленьке село, Боже, яке вони, вони ставлять і вистави, і вони якісь і робили, квести робили, керівник Олена. О, дуже гарно, ні, наразі молодь у нас та гуртується. Зараз у Розвадові оця молодіжна рада робить, їздить, що оті е, такі теж не квести, чи як вони називаються, брали участь.
Угу.
Цікаво, ви знаєте, задоволення отримали. Ми старости були, зібралися, дуже цікаво було.
Тобто, попри навіть ось такі складні часи, але все-таки вдається підтримувати, в тому числі цей культурно-мистецький фронт.
Так. Шкода молодь, бо вони зараз нічого не мають. Де наші дискотеки, де їхні? Нема нічого. Вони не мають де зустрічі, вони не мають де зустрітися, вони не мають де провести час. І, в принципі, ну так, це шкода їх.
Так, це втрачені роки, і треба якимось чином буде хоча б трішки, але компенсувати ці речі.
Так, так,
Пані Оксано, на завершення нашої розмови <clears throat> я би хотіла запитатись у вас і поцікавитись, скажіть, будь ласка, ну, фактично ви сказали, що це для вас як друга каденція, так, будучи старостою старостинського округу.
так.
Але ця каденція ще триває, проте, напевно, що є якісь підсумки, які ви вже для себе зробили. От ви на початку сказали про те, що е, все-таки це і робота з людьми, це комунікація. І робота з людьми, як і комунікація, це дуже складно, бо кожна людина, ну, має якесь своє власне там бачення щодо того, як би це мало бути і так далі. Е, які от для себе висновки ви зараз е, можете озвучити за дру... на другий рік своєї каденції як староста?
Ну, дивіться, багато людей не розуміють, що таке староста, за що він відповідає, так?
Є багато таких питань, які це тільки голова, це тільки депутати. Навіть що зробити в селі, голосують депутати. Ну, староста не може, він не має права ні голосу, нічого. Так, він виясняє з депутатами, що робити, як робити. Ну, ба...
Але по, по більше, по рахунку, я так розумію, що він більше як виконавець.
Так, ну це яка, це, бачите, як спочатку старост вибирали, так? Було вибори. Пізніше, друге, оце вже як було, все старост призначали голова. Тож люди, ну, я знаю, по Україні так було, все. Тепер зробили, я знаю, що вже як робили, будуть робити наступні вироби, знову інститут старост змінили, буде за призначенням голови, але попередньо мають бути громадське обговорення. От кожного разу, тому що він ще як дотепер так не, навіть не знаю, як сказати, ну, не вивчений, не, не складений, не, не знаю, як пояснити, то за що відповідає староста, як, бо ніби люди тобі довіряють, а водночас ти не все можеш зробити то, що люди хочуть. Так. Тому що я кажу, ну, щось зробити, це треба не тільки староста, є депутати, є депутати, але в нас більшість до, до старости, знаєте. Щось сталося, староста, <laughs> десята вечора, дев'ята вечора, це є ненормований робочий день, субота, неділя. Е, та, це таке. Ну, кажу, навіть дотепер ходять такі чутки, якщо ти депутат, що сільські депутати отримують зарплату, так? Ну, не отримують не зарплату і броні вони не мають. <laughs> Так, хоча це ще люди деякі дотепер так думають, так. Так що і староста, він не керує грошима, це все, ну, це є все в Розвадівській сільській раді.
Йому бюджет можуть призначити, але сам він не розподіляє бюджет Розвадівської сільської ради.
Ні, ні, ні. Ми можемо присутні, ми присутні на, там, на бюджетній сесії, на бюджетній комісії, на ще щось. А решта ми так, це ми не можемо, ми не маємо права голосу, за що би ми могли відповідати. Ми можемо підказати.
О, ну це, це важлива функція, та підказати або скерувати в який напрямок, це дуже важливо.
Так, так, ми підказуємо. Так, що? Так, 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 так. Поняття, як відбувається, що в державі, хто за що відповідає, потрібно вже зі школи. За що відповідає президент, за що прем'єр-міністр, за що Верховна Рада, за що голова, за що староста, за що депутат. Це все треба вже навчати зі школи, принаймні елементарні поняття мати. Тому що, я кажу, багато хто і дотепер не розуміє, хтось не цікавиться, комусь не цікаво, комусь. А хтось, ну, це треба, щоб діти розуміли, як воно відбувається елементарно, хто за що відповідає.
Ну що ж, я сподіваюся, що, можливо, такі спілкування зі старостами в нас в етері допоможуть людям зрозуміти, за що відповідає староста. І навіть ті проблемні питання, які ви озвучуєте, чи там робота в сфері повісток або якісь інші, вони людьми будуть по-іншому сприйматися і оцінюватися.
Пані Оксано, я вам щиро дякую за, та, за цю розмову.
Я вам дякую.
Вона вийшла такою природньою, такою емоційною. І, і так воно повинно бути. Хочу нагадати нашим слухачам, що гостем сьогоднішнього етеру була Струк Оксана, яка є старостою старостинського округу Розвадівської громади, до сфери якого входять три села – Надітичі, Пісочна та Черниця. Я вам дякую ще раз за етер і зичу вам у вашій роботі успіху і поменше якихось там непорозумінь, і побільше приємних новин, а не тільки.
Навзаєм і вам спокійних свят, спокійних, тихих, мирних.
Щиро дякую.